Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для п'ятого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять другий рік.
Вправа номер двадцять один. Назвіть розряд, у якому стоїть цифра чотири в записі числа. Починаємо. Будемо користуватися ось такою табличкою, де вказані класи та розряди. Запишемо число тридцять чотири. Дивіться, четвірка стоїть в розряді одиниць. Тому і запишемо перше одиниці. Наступне число. Запишемо двісті сорок шість. Подивіться, число чотири стоїть в розряді десятків. Запишемо друге десятки. Наступне число чотириста сімдесят три. Запишемо це число в табличку. Число чотири сотні. Запишемо сотні. Наступне число двадцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять. Число чотири стоїть в розряді одиниці тисяч. Завдання номер двадцять два. Прочитайте число. Перше. двісті тридцять чотири тисячі шістсот сорок два. Наступне. п'ятсот дві тисячі тринадцять. Наступне. дев'ять мільйонів сто сорок п'ять тисяч шістсот сімдесят дев'ять. Наступне. сто п'ять мільйонів двісті вісімдесят дев'ять тисяч один. Наступне. шість мільярдів сімсот чотири мільйони дев'ятсот сімнадцять тисяч триста двадцять.
Далі сімдесят два мільярди, шістнадцять мільйонів, п'ятдесят тисяч чотириста. Наступне чотириста дев'яносто один мільярд, вісімсот сімдесят два мільйони, шістсот п'ятдесят три тисячі. Останнє. триста п'ять мільярдів, два мільйони, вісімсот тисяч сімсот сорок вісім. Завдання номер двадцять три. Запишіть десятковим записом число. Будемо користуватись ось такою табличкою, де у нас вказані класи та розряди. Клас мільйонів запишемо тридцять чотири мільйони, в клас тисяч триста вісімдесят чотири тисячі, а в клас одиниць п'ятсот двадцять три. Наступне. В клас мільйонів треба записати вісімдесят п'ять, в клас тисяч сто двадцять вісім, в клас одиниць двадцять три. В порожню клітинку пишемо нуль. Наступне. шістнадцять мільйонів пишемо в клас мільйонів. Далі. Клас тисяч двадцять шість, клас одиниць чотири. І порожні клітинки пишемо нуль. Наступне. В клас мільярдів пишемо вісім. В клас мільйонів вісімсот один. В клас тисяч треба записати тридцять. В клас одиниць п'ять. Всі порожні клітинки записали нуль. Наступне п'яте завдання. двадцять два мільярди. Пишемо двадцять два в клас мільярдів. тридцять три в клас мільйонів. Клас тисяч пропустили. В клас одиниць записали чотириста вісімнадцять. У всі порожні клітинки ставимо нуль.
Наступне шосте. В клас мільярдів двісті п'ятдесят один. Далі треба все пропустити і вже в клас одиниць п'ятсот тридцять вісім. Всі порожні клітинки пишемо нуль. І останнє сьоме. В клас мільярдів пишемо шістсот сім. В клас одиниць три. У всі порожні клітинки нуль. Завдання номер двадцять чотири. Запишіть десятковим записом число. Починаємо. Перше. Клас мільйонів двадцять три. Клас тисяч двісті сімдесят п'ять. Клас одиниць шістсот сорок дев'ять. Наступне. дванадцять мільйонів. Клас мільйонів пишемо дванадцять. двадцять тисяч. Клас тисяч пишемо двадцять. Клас одиниць двадцять один. В усі порожні клітинки пишемо нуль. Наступне. Клас мільйонів вісім. В клас тисяч сім. Клас одиниць три. В порожні клітинки нуль. Четверте. один мільярд п'ять мільйонів дев'ятнадцять. Клас мільярдів один, клас мільйонів п'ять, в клас одиниць дев'ятнадцять, в порожні клітинки нуль. Наступне. вісім мільярдів сімсот сорок дві тисячі. В клас мільярдів вісім, в клас тисяч сімсот сорок два, а в порожні клітинки пишемо нуль. І останнє. дев'яносто два мільярди двадцять дев'ять. В клас мільярдів запишемо дев'яносто два і в клас одиниць двадцять дев'ять. В усі порожні клітинки пишемо нуль.
Завдання номер двадцять п'ять. Запишіть цифрами число. Починаємо. Будемо користуватися табличкою. Перше число. Треба записати сорок шість мільярдів. Пишемо сорок шість в клас мільярдів. Далі йде чотириста п'ятдесят сім мільйонів. Пишемо в клас мільйонів чотириста п'ятдесят сім. Далі сімсот двадцять сім тисяч. В клас тисяч сімсот двадцять сім. триста вісімдесят вісім в клас одиниць. Наступне число шістсот тридцять два мільярди, двісті чотири мільйони, тридцять п'ять тисяч. Одразу поставили нуль і сорок сім. І дописали нуль. Наступне сто п'ять мільярдів, п'ятсот тридцять дев'ять тисяч, клас тисячі п'ятсот тридцять дев'ять пишемо. Клас одиниць пишемо сто. В порожні клітиночки нуль. Наступне число тридцять мільярдів, двадцять тисяч, дев'яносто. В порожні клітинки пишемо нуль. Наступне вісім мільярдів, сім мільйонів, п'ятнадцять тисяч, чотирнадцять. В порожні клітинки пишемо нуль.
І останнє. один мільярд дві тисячі два. В порожні клітинки пишемо нуль. Завдання номер двадцять шість. Запишіть цифрами число. Починаємо. Перше. Будемо записувати в таблицю. три мільйони. Записуємо число три в клас мільйонів. триста тридцять три тисячі. Пишемо триста тридцять три в клас тисяч. триста тридцять три. Запишемо також в клас одиниць. Наступне число. три мільйони триста тисяч. В порожні клітинки треба записати нуль. Наступне. три мільйони три тисячі. В порожні клітинки запишемо нулі. Наступне. три мільйони тридцять. В порожні клітинки нулі. Наступне. три мільйони тридцять тисяч триста. В порожні клітинки нуль. Наступне. три мільйони три тисячі три. В порожні клітинки ставимо нуль. І останнє. три мільйони три. В порожні клітинки нулі.
Завдання номер двадцять сім. Запишіть цифрами число. Починаємо. Перше число. шістдесят вісім мільярдів. Запишемо шістдесят вісім в клас мільярдів. Далі. двісті сорок дев'ять мільйонів. В клас мільйонів число записали двісті сорок дев'ять. дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі. Пишемо дев'ятсот п'ятдесят чотири в клас тисяч. сімсот двадцять три. В клас одиниць сімсот двадцять три. Наступне. вісімсот чотирнадцять мільярдів. сто дев'ять мільйонів. Дві тисячі. Тридцять два. В порожні клітиночки запишемо нулі. Наступне число. триста сім мільярдів. шістсот двадцять одна тисяча. Пишемо в клас тисяч. чотириста. В порожні клітиночки запишемо нулі. Наступне число. дев'яносто мільярдів. десять тисяч. двадцять. В порожні клітиночки записали нулі. Наступне число. два мільярди, три мільйони, чотири тисячі, п'ять. В порожні клітиночки нулі.
І останнє число. один мільярд. Одна тисяча. Один. В порожні клітиночки нулі. Завдання номер двадцять вісім. Запишіть і прочитайте число, яке утвориться, якщо записати число п'ятсот чотирнадцять поспіль два рази, три рази, чотири рази. Починаємо. Запишемо п'ятсот чотирнадцять поспіль два рази. І тепер нам треба його прочитати. Щоб було легше прочитати, запишемо його в нашу табличку. І читаємо п'ятсот чотирнадцять тисяч п'ятсот чотирнадцять. Далі. Треба записати число п'ятсот чотирнадцять три рази. І допишемо в табличку п'ятсот чотирнадцять третій раз. Читаємо. п'ятсот чотирнадцять мільйонів, п'ятсот чотирнадцять тисяч, п'ятсот чотирнадцять. І наступне. Треба записати число п'ятсот чотирнадцять чотири рази. Запишемо в табличку і будемо читати. п'ятсот чотирнадцять мільярдів, п'ятсот чотирнадцять мільйонів, п'ятсот чотирнадцять тисяч, п'ятсот чотирнадцять.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!